Привіт всім, мене звати Джесіка, я носій та викладач чеської мови, також адміністратор телеграм-каналу «Чеська мова не важка».
Мене звати Іван, я являюсь також адміністратором телеграм-каналу і помічником.
Так. І сьогодні ми для вас підготували відео, як не треба говорити чеською мовою.
І розберемо найпопулярніші помилки при говорінні чеською мовою.
Так.
Дієслово знати.
Co jsi včera dělala?
Včera jsem koukala na film na Netflixu.
A o čem byl ten film?
Ten film byl o dvou dvojčatech, který o sobě nevěděli a potkali se na táboře po 15 letech asi.
Jo, já taky vím ten film.
Vím.
Vím.
Дієслово знати перекладається як vědět або знати. Vědět – це знати якусь інформацію. В реченні завжди будуть слова як як, коли, де, хто і так далі. А знати – це просто, бути з чимось знайомим, так? Наприклад, Vím, kolik máš koček. Я знаю, скільки в тебе кішок. Це якась інформація. Бо, по-перше, там є слово скільки, так? І, це вже якась інформація, так? Ми там, ми їх, наприклад, бачили, так? І ми знаємо, скільки їх. Ну, якщо скажемо там, знам твої кочки, так? Я знаю твої кішки, так тут нема ніякої інформації, ми їх там, може, бачили один раз, може, бачимо кожен день. Ну, ми не говоримо про якусь інформацію. Якби ми там сказали, наприклад, що знаю, якого кольору твої кішки, так? Так це вже якась інформація, ми, знаємо, якого, так?
Вміти мову.
Můžu se zeptat?
Jo.
Mě vždycky zajímalo, jaký jazyky umíš, nebo, prostě, kolik jazyků umíš.
Já znám anglický, ruský, ukrajinský, český.
<laughs> Люди, так ніколи не кажіть. Чому? Тому що в чеській мові ми не використовуємо дієслово знати, якщо ми знаємо якусь мову. Ми використовуємо дієслово вміти. Так що, не можемо казати, як в українській мові, що я там знаю англійську, польську і так далі. Ні. Треба говорити, я вмію польську, я вмію чеську і так далі. Так що, umím česky, umím polsky, umím německy. Якщо я скажу, що я знам чештину, так це означає, що я про цю мову чула. Но я не володію цією мовою, я не вмію говорити нічого. Я просто чула про цю мову, я знаю, що вона є, і все. Ну, якщо я вмію говорити, хоч трішки, то треба казати umím česky.
Літера Л.
Ahoj.
Ahoj, kolik ti je?
16 тобі.
17.
Ну, так ді. Kolik, kolik, kolik. Жах для вух. Люди, зрозуміть, що в чеській мові немає літери Л. Це дуже така велика помилка, яку я дуже-дуже часто чую, що люди постійно вони не говорять Л, вони говорять Л. Типа kolik.
Ні, не треба так говорити. <laughs> Правильно буде kolik. Л. І якщо там в слові буде і з чаркою, це все одно не буде л. Це буде л, і, лі, так? Або ли, або лі, якщо там чарка. Так що, будь ласка, ні, не треба.
М'які літери.
Які маєш плани на вечір?
Буду asi koukat na televizi.
Теж дуже часта помилка, що люди читають слова, де м'яке і, м'яко. Но це неправильно. Тому що дивіться, якщо ви маєте там тверде або м'яке і, це зараз не стосується дитина. Дитина забудьте. Зараз там, наприклад, м, л, п і так далі. Якщо будемо мати, наприклад, м та м'яке або тверде і, так це завжди буде читатися твердо. Ну, якщо ми вже там маємо чарку над і, так це читається м'яко. І якщо там тверде. <laughs> Так що, наприклад, мати це mít, а мити це також mýt. Тільки там інше і. Так що, якщо там не маємо чарки, то воно тверде. Так що ніяке мі, ніяка телевіза, <laughs> нічого такого. Завжди televize і ми.
Дієслово ходити, їздити.
Čau, Ivane.
Ahoj, Jessico.
Co jsi včera dělal, že jsi nebyl doma?
Jezdil jsem do obchodu.
A kolikrát?
Cože?
No kolikrát jsi tam jezdil? В чеській мові дієслово jezdit і chodit означає робити щось багато разів, так? Так що якщо я скажу, що вчора jsem ходила до обходу, так це означає, що я йшла в магазин, потім додому, потім в магазин, додому, в магазин, додому і так багато разів. Ну, наприклад, можу сказати, ходжу в школу, ходім до школи, тому що я ж ходжу туди 5 днів в тиждень, так що так можна сказати. Або ходім до праці. Но якщо ми скажемо там вчора jsem ходила до праці, це неправильно. Якщо ми це кажемо в минулому часі, так, ну, це означає, що ми багато разів щось зробили, так? А якщо просто там, ну, зараз ходжу, так, їжджу, так це, ну, що робимо це в общем багато.
Заперечені дієслова.
Ivane, co tam děláš?
Píšu.
Co tam máš?
Nenávidím tě.
A víš, že to máš špatně.
Co mám špatně?
Záporný slovesa se píšou dohromady. Заперечені дієслова пишемо завжди разом. Co? Musíš takhle. Nenávidím. Dohromady ne. Návidím. Mezeru tam nemůžeš dělat.
І так, це відео вже закінчується. Сподіваємось, що вам все сподобалось, що ви з цього відео дізнались щось нове і що більше таких помилок ви робити не будете. І в майбутньому ми будемо для вас старатись ще більше.
Може, ви замітили, що у мене іноді акцент, і це через те, що я не українка і українська мова не моя рідна. <laughs> Так що ось так. Ну, ми дуже сподіваємося, що відео вам сподобалось. Будемо дуже вдячні там за лайк, за комент, за підписку. І давайте, ахой!